Кубок Саксаганського району було започатковано торік. За чотири етапи Кубка цього року в змаганнях взяли участь близько чотирьохсот спортсменів.
В минулому році були дещо інші правила, були збірні району. В цьому році ми змінили правила і змагаються дитячо-юнацькі спортивні школи, де є відділення боксу та боксерські клуби. Сьогодні проходить четвертий етап. У нас приймають участь дуже багато спортсменів, не лише з міста Кривого Рогу, а у нас є гості з міста Долинського, Зеленодольська. Також виявили бажання приймати участь спортсмени з міста Дніпра, Кам'янського, Нікополя.
На ринзі сьогодні змагаються юніори – хлопці та дівчата. Юні учасники змагань діляться, довелося докласти зусиль, аби показати свою майстерність.
Бій, в принципі, більш-менш так пройшов. Я думав, що я закончу бій досрочно, достроково. Ну, не вийшло. У слідуючий раз буде краще набагато.
Я тренуюсь десь е, півтора года. Е, Із-за того, що був, була пауза довга е, від соревнований, то було тяжко сьогодні. Ми добре постарались з противником. Ми добре боксували.
Тренери розповідають, Кубок Саксаганського району з боксу – добра можливість для розвитку і юних, і досвідчених спортсменів.
Рівень тут дуже високий. Ось зараз мій хлопчик боксував, програв, тому що він попав на дуже такого гарного хлопця. Але ми готуємося, нічого страшного в цьому нема. Так ми ростемо, так ми будемо кращими. Краще боксувати з кращими.
Третій рік у нас іде війна, але всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють, діти в позашкільний час приходять в секції і займаються. В частності, бокс у нас один із пріоритетних видів спорту, і він культивується в восьми дитячих спортивних школах і в двох, в двох боксерських клубах.
Фінальний етап змагань запланований на листопад. Його буде присвячено дню заснування Саксаганського району. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.